Поки немає світла, вирішила відповісти на ваші питання, які ви залишили під цим влогом з сукнею чорною. Отже, давайте по порядку. Коврик. За нього було вже сказано мільйон разів, але давайте ще раз. Тут їх два штуки, бачите, один і два. Розмір шістдесят на дев'яносто сантиметрів, два штуки, один коштує десь тисячу гривень. Де взяти? Магазин «Швейний світ» на Позняках. Коврик двосторонній, з іншої сторони він рожевий. Такий цупкенький. Тепер питання номер два. Дерега, е, стійка для ниток. Це не стійка для ниток, це торгова сітка. І зверху одітий просто зверху крючок. Він нічим не закріплений, просто ось зверху надягається крючок. Окремо продається торгова сітка, окремо крючки і прицеплене до стіни. Тут просто пересвічує, я он поставила такий китайський оцей фонарик. Чим вище, тим краще світить. І просто це торгова сітка на стіні з крючками. Де купить? В інтернеті. Заказуєте торгову сітку, заказуєте крючки, вони бувають різних розмірів. І буде вам щастя. І закріпляєте чимсь, якимись е, приспособами до стіни. Бо ця сітка – це просто сітка, вона без нічого продається. Якісь приспособи до стіни придумаєте, щоб його закріпити. Так, по цьому відповіла. Тепер дуже цікавий коментар про дієту. Господи, знов за рибу гроші, знов одне й те саме. Знаєте, знов ця дієта вам не йметься. Значить, що Юля, ваш раціон має бути вісімдесят відсотків з овочів, особливо свіжевижаті соки. Корисно, бо ви ж заробляєте, то це не дешево, але ж ви заробляєте. Заробляю я не так багато, як вам здається, дорога моя глядачко. І не лізьте до мене в кишеню, це перше зауваження саме до вас. Ну, то таке, якщо ви рахуєте, що я багато заробляю, то я маю багато й тратити. Але в мене до вас питання. Овочі – це для вас що? Картопля, капуста, морква, буряк, цибуля – це овочі? Овочі. І вони складають, ну, більше, ніж вісімдесят відсотків харчова, харчового раціону, як мого, так і, мабуть, що всіх українців. Ви коли борщ варите, в якому відсотковому співвідношенні ви туди кладете м'ясо або ребер і овочі? Мабуть, що ну, більше, ніж вісімдесят до двадцяти, якщо порахувати загальну вагу. Це перше питання. Інше, що для вас корисні овочі? Користь. От корисні овочі – це що? Брокколі, яке вирощене в теплиці і полите нітратами, чи кабачок, який зимою коштує двісті гривень за кілограм, вирощений в теплиці і политий нітратами. З нього буде користь? Мабуть, що ні.
Тепер свіжевидавжаті соки. Для чого давить сок, якщо можна піти купити яблуко і з'їсти його? В чому різниця? Мені здається, що ні в чому. Ви думаєте, концентрація корисних речовин стане більшою в соку? Ну, якщо його випити літр за день, то що зі мною трапиться? А трапиться в будь-якому випадку, далі я аргументую чому. Трапиться велика і страшна алергія, чесотка по всьому тілу, шипаки і прищі, які я буду роздирати до крові, як бешений бобьор. Чого? Тому що в мене, після того, як мені видалили нирку, трапилось наступне. В крові відсутні базофіли і ензофіли – це ті кров'яні тільця, які відповідають саме за алергію. В нормі їх має бути до семи, в мене їх нуль. Тобто, якщо я нажираюся от більше, ніж три мандаріна, чи більше, ніж два апельсина, чи більше, ніж триста грам полуниці літом навіть без нітратів, в мене прищі на неділю гарантовані, які не знімаються навіть антиалергічними оцими всіми дорогими ліками. То скажіть, для чого мені жерти те, що визиває в мене алергію? Щоб що? Ви думаєте, що це дасть енергію? Якщо я з'їм кілограм брокколі, то я прям буду бігати, як бешений бобер. У мене буде повен шлунок, набитий цим брокколі. Енергії, по факту, я отримаю нуль, тільки буду <laughs> пердіти, як бешений бобер. Ну, зато, ну, начебто, як і гроші потратив, і їжа корисна з нітратами. Тут, ну, тут таке, знаєте, це ваше бачення того, як, що повинно бути. Я людина, яка живе з десяти років з однією ниркою, прекрасно розуміє, що їй можна їсти, а що ні, що можна тягнути до свого рота і що приносить користь саме твоєму організму. Ви ж, ну, не мій лікар, ви ж не бачили всієї ситуації. Те, що я кажу, що я багато їм, давайте я вам розкажу, скільки я їм. Вранці я не їм нічого, взагалі. Так ми звикли з чоловіком. Я встаю, випиваю каву. Поки розшевелюсь туди-сюди, там вже й дванадцять дня, бо сплю я довго. В обід ми повноцінно обідаємо. Це або борщ. Окремо, у нас нема такого, що перше, друге й компот. Ні, ми отакого от пуза не нажираємося. Це щось одне. Борщ ми як варимо, ми їмо його три дні. Трьохлітрова каструля нам на три дні. По пів літри борщу супа, мисочка, така супу, грубо кажучи, вистачає для того, щоб наїстися. Нормально, для дорослої людини. І отак десь до чотирьох годин Сергій, то він нормально не їсть. Для мене в чотири години знову я маю щось з'їсти. Це або трішечки щось там таке, манюсінький кусочок, ну скільки я там з'їм? Чи ви думаєте, що я е, кілограм котлет нажарю і жиру зараз? Ні, ну скільки там, ну скільки? Ну бутербродик може який, може який кусочок сиру, може ще щось. Я оці овочі, фрукти, я їх навіть за їжу не рахую, бо це для мене не їжа. Я не отримую від них ніякого задоволення. Ну, можу там з'їсти апельсинку, мандаринку, яблучко, щось таке, але я ж його, ну, я їм небагато. Моя вага зараз п'ятдесят дев'ять кілограм. До того ж, в мене жиру нема. Ви бачили мою фігуру в платтях. У мене немає кендюха і обвисших всяких е, жирів. Ну, так, так, так мій організм влаштований. А ще плюс є захворювання щитоподібної залози. Це захворювання, що воно робить? Воно порушує все рівно, незважаючи на те, що я роблю гормонотерапію, заміщаю ті гормони, яких не вистачає, але все рівно це порушений обмін речовин. Їсти хочеться із-за цього частіше. Це не значить, що я от візьму і з'їдаю велику порцію чогось. Ні, це чогось трошки хочеться з'їсти. Бо ти бігаєш, тратиш енергію, знаєте, як мишка. Я краще буду їсти потроху, ну частіше, чим я за один раз нажирусь і буду лежати. Ну, такий мій принцип життя. І в кожної людини свої вподобання. Якщо я не люблю пити сок, якщо я не люблю їсти овочі, то для чого мені це їсти? Я з'їм кусочок м'яска, я з'їм якусь кашу, я з'їм якусь варену картошку з якимись там трошечки цих овочей взимку. Ну, які взимку овочі? Капуста, морква, салатик, бурячок ви можете зварити, те, що корисно і те, що росте в наших широтах. Те, що власно саме українцям. Для чого нам ці заграничні витребеньки? Щоб що? Скажіть, а як раніше люди жили і не вмирали, і проживали до ста років? Он моя бабуся прожила дев'яносто років, жила в селі, народила п'ятеро дітей, ні разу в лікарні не була. І вона ж, ну, соки свіжі вижиті чогось не пила. Все нормально з нею було. Тож це ваші всякі, знаєте, оці закидони, що треба там то, треба сьо, треба ще, скажіть, що треба детокс і пить касторову олію, як Самвел ото пив у себе там на каналі, а потім бігав, колоноскопію робив, бо переживав, що він там допився. Тож це все, ну, за дієту це єрунда. Головне, що я вам хочу сказати, є певна кількість калорій, які людині треба споживати в залежності від віку і від того, чим вона займається. Я вам кажу зараз нормальні розумні речі. Якщо ви в день тратите, наприклад, дві тисячі калорій, то неважливо, це буде у вас м'ясо, чи шоколадка, чи ще щось, ви ці калорії отримаєте. Інше – це співвідношення корисних макро- і мікроелементів, які ви потім засвоїте.
А так, ну, неважливо, що ви їсте. Головне не переїдати. Це факт. І їсти тоді, коли вам хочеться. В жінок, в залежності від фази циклу, перед менструацією нам хочеться їсти більше. Після нам не хочеться їсти взагалі, це нормально, бо організм у нас так <laughs> реагує. А ви пишете, що мені ось треба вісімдесят відсотків їсти овочів. Отак довго я вам за це відповідаю. Ну, глупості. Це глупості. Кожен їсть, що хоче. Виглядає так, як він хоче. Це кожна людина. Хтось їсть, наприклад, копчене й солене. Я цього не їм зовсім. Тому що бережу свою одну нирочку, стараюся вживати менше ліків. Коли вживаю якісь ліки, я завжди запитую лікаря, як це впливає на нирку. Тому що, ну, є якісь в мене певні обмеження в їжі. І вони є. А так от совітувати людині певну дієту, ну, я вважаю, що це невірно навіть в інтернеті. Ви, звичайно, що це хотіли з кращих міркувань зробити, але я вам от відповідаю, чому так? Тому що, <laughs> тому що так. Ну і <laughs> поки не забула, бо з цими дієтами, знаєте, можна чокнутися. Є такі люди, що вони помішані на дієтах, то м'яса не їдять, то ще щось. Це ваше право. Ваше право. Казати, що хтось їсть корисне, а хтось не корисне, це, знаєте, як приходить додому і розказують, що мені твій чоловік не подобається, чи твої діти якісь не такі. Так що таке, зайчики? Ой, я прошу, що термобілизну, штани, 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 лосіни. Пошила я. Ну як, не пошила, а вони розрізані. А шить будем. Появиться світло, коли воно включиться, я не знаю. Бо вчора, шостого числа, давайте по числах, бо може це відео буду загружати наступного дня, я ж не знаю, коли включать. От шостого числа вимкнули в шістнадцять нуль нуль, а вмикнули аж дванадцять ночі. Щось там у них такий феншуй був нарушений. А як буде сьогодні? Сьогодні вимкнули в три, сьогодні сьоме число. Коли включать, ну, мають включити в сім вечора. А коли включать, це як феншуй складеться. А феншуй у кожного різний. Що термотканина вже, вже порізана, і з того відріза, що я брала, а брала я два з половиною метри, в мене вийшло двоє штанів і кофтина. І цього вистачить на будь-який розмір. Це щоб ви знали, скільки приблизно тканини треба. За прибавки розкажу, все покажу. Надіюся. Надіюся, що все буде добре. Так що, зайчики, їжте, їжте капусту і горох.
Бздіть і грійтеся. Ой, ну а що мені ще робити? Залишається тільки шуткувати, знаєте, я ж... Ви не думаєте, що я там обідалась чи ще щось? Ні, я так уже, знаєте, людина доросла, я вже до всього більш філософськи відношусь. Перевожу все в жарт, да і все. Всі люди різні, в кожного свій феншуй. В кожного свій феншуй. Я не люблю, коли лізуть мені в карман і рахують, скільки я заробляю, які там мої гроші, знаєте. Хочеш заробляти – заробляй. Ніколи не лізу в карман моїм покупцям. Знаєте, що там казати, ой, та це плаття для вас буде дорого. А є такі, що, знаєте, можуть писати, там, заходиш в магазин, вони подивляться, що ти такий там закошланий чи в угах якихось, і кажуть, та ні, це для вас буде дорого. Кажу, ну come on сюди менеджера. Ти ж не знаєш, може я там із чемоданом баксів прийшла сюди, навіть така закошлана. Так що, ну це глупості, рахувати чужі гроші, казати, що от ви заробляєте, значить їжте овочі. Я заробляю, щоб їсти м'ясо. Для цього я заробляю. От я для цього і, і шию стільки, щоб їсти м'ясо. А овочі то таке, то вже просто воно до м'яса як прилагається до м'яса, скажімо так. І все остальне солодке, овочі, якісь пиндики, фрукти, це все для мене не їжа. Це, ну, проміж прочим. Їм, але без задоволення. А от як не поїм м'ясця, все, зразу мені біда робиться. Що так, зайчики? Овочі це не до мене. Їжте овочі, заробляйте, купляйте, <laughs> їжте овочі. Що я вам хотіла сказати? Так що оце таке стулюю поки що булавочками, хоч світло таке, бачите, обмежене, вам там буде сніжити, але ж уже послухайте да посмієтесь разом зі мною. Ні на кого не злюся, обіди ніякої не тримаю, не подумайте. Я вам просто розказую своє бачення ситуації. А воно підкріплене в мене завжди чим? Моїм життєвим опитом і самопочуттям. Чогось людина вирішила, що я себе чувствую плохо. Я якби себе почувала плохо, то я б не шила по три, по чотири, по п'ять плать в день. Ну, як ви собі це представляєте? Що мені б оце так би, немає енергії, а я така вся лізу навкарачках в майстерню і починаю <laughs> кроїть. А от овочів поїм і зразу енергія появиться і буду по-страшному шити. Ну, це я ж утрірую, ви ж не подумайте. Ви ж не подумайте. Це я все шуткую, не со зла.
Так що такі для вас відповіді на питання. Зайчики, переглядайте старі ті відео, які є на каналі, вони зняті, от навіть по майстерні, по облаштуванню. Або питайте, я отак телефон візьму, проведу, да й покажу вам, що вам цікаво. Торгова сітка і крючки ми купляли в Києві, їздили тут, Сергій десь знаходив їх. Ми їздили, купляли. Розмір, ну, одна більша, одна менша. Ви ж стіну свою поміряєте і прикинете приблизно, ну, яку вам треба. І то ця сітка, вона, в мене ще є нитки, які просто лежать по коробках, її мало. Ну тут прицепить просто, ну можна ще вище там прицепить кусок сітки. Зараз я вам покажу. Ще вище, бачите, там, там воно кондиціонер, а там ще вище можна прицепити кусок сітки. Нацепить. Питала за пилюку. Ну скільки там тої пилюки зверху може набитися на катушку? Ну зверху, вона ж кругла. У вас пилюка осідає, от якщо воно кругле, то пилюка осідає тільки отут. По законам гравітації фізики, якщо в школі учились, не прогулювали і не прокурювали школу, да, то ви знаєте, де має осідати пилюка, тільки отут. То ви, поки в оверлок заправили і протягли ці нитки, то оця вся пилюка само собою унічтожилась. За це я навіть не переживаю. А хранить його в коробках, потім, щоб очі вилазили, як його шукати, як його підбирати, так очима глянула і бачиш, що в тебе є. Ну, у мене тут все зроблено для моєї зручності. Так що таке діло, зайчики. Буде термобілизна. А далі що буде? Ну, щось пошию ще, я думаю. Я думаю, ткані повно, щось треба шити, щось треба робити. Мені кожен день, знаєте, я хочу щось шити, щось робити, якби тільки було світло, бо коли його немає, лежиш ото і думаєш піти на кухню і знов все жрати бутерброди. Ви будете думати, що я знов багато їм. Ну, відносно, для когось це багато, для когось, знаєте, хто важить сорок кілограм, для нього це буде багато. А хто любить попоїсти нормально, людина, якщо фізично робить, фізично, так як Свєта, то вони там їдять не стільки, як я зараз тут, коли шию. В залежності від того, скільки енергії ви тратите, ви їсте. І це нормально. Людина, яка буде цілий день копати землю, чи чоловік, який робить фізично, то йому ну, не пойде один бутербродик, чи якийсь там апельсин, чи свіжевижатий сок. Ні, він захоче сісти, влупити миску борщу, з'їсти гарний кусок сала, з'їсти м'яса, голубців, картоплі, вареників, млинців, захоче сісти, нажертися добряче, випити сто грам і все, і піти работать. І це нормально. Коли людина може сісти, нажертися гарненько, випити, відпочити і йти собі працювати.
І здорова людина. А коли ото починається, ой, детокс, або треба займатися спортом, або треба то, або треба сьо, тільки розказує, що тобі треба, саме отаке, от як глист в обморок і больне в припадку. То, ну що, що ви з цієї людини возьмете? Тут же ж дуже треба дивитися. Одне діло, коли дійсно, там, знаєте, ну, в людини є якісь обмеження, як у мене. А друге діло, коли саме себе ото доводить якимись дієтами до ізнеможення, що хочеться його нагодувати. Таке ото худе в припадку. Я про чоловіків кажу, я ото як бачу такого худого, високе, де таке худе, ото сорок кілограм, іде, шатається, зато розказує про здоров'я. <laughs> Здоровий спосіб життя. Ну просто смішно. Зайчики, всі ми різні. Це треба розуміти. Всі ми різні і ми всі не можемо бути однакові. Всіх різний обмін речовин. Абсолютно в усіх. Комусь нормально наїстися піци, бутербродів, жирного, жареного, буде виглядати як звізда. А хтось понюхав коло піци і вже поправився на п'ять кілограм. Люди всі різні. Ну як? Хтось товстенький, хтось худенький, хтось високий. Всі різні, треба любити і приймати своє тіло. Якщо вам так комфортно жити, то чого б так не жити? На що його мучиться? Раді чого? Що думаєте, що ви проживете прям там більше на сто років? Що безсмертної людини жодної не було. Жодної. І от я більше схиляюся до того, що в кожного в нас своя доля. Звичайно, що береженого, є приказка, Бог береже, треба до всього ставитися з розумом, з відповідальністю. Але якщо тобі написано десь там, десь там прожити сто років, то ти проживеш. А якщо будеш вести здоровий образ життя, а на тебе кирпич на голову впаде, то воно тобі не дуже то й помогло. <laughs> Мабуть, що так. Ну що ж, на цьому все. Відповіла вам. Цьомки-бомки. Бувайте!